Гарантую пекельні муки у Скабєєвої, її чоловіка і у Соловйова та усіх російських пропагандонів. Я за вас скоро візьмуся, незабаром. І ви будете дивитися, що з вами буде ставатися. Більше експресії, більше нервозності. Я вас доведу до істерики. От. Це я до вас звертаюся. Тому я вам рекомендую по-хорошому припинити свою пропаганду. Або зробити так, щоб вас не було чутно взагалі на Росії. Чи я до вас прийду так в інформаційному полі, що ваші всі пропагандони просто зільються в унітаз. Я вам це обіцяю. І ваш Стрілков також зільється в унітаз. До речі, Стрілкова бачили, це якась лиса баба взагалі. Він на бабу став похожий після того, як побрився. Навіщо уси збрив? Незрозуміло. Ну, надіюсь, що його свої же доб'ють. Рекомендую російським солдатам добити, особливо кадировцям, якщо ви в Херсоні, добити цього гандона Стрілкова, щоб він не пиздів багато. Добийте його прикладу автомату по потилиці, щоб драпав, аж п'ятки сверкали до Московії. Бо таке верзе, що звездець якийсь. Тому підписуйтесь, робіть лайки, репости на це відео і продвигайте в тренди в YouTube. Знищимо російську та українську пропаганду разом. Зробимо їх всіх разом.